Знаєте, по життю я завжди намагаюсь бути оптимістом, підтримувати близьких людей і сподіватись на краще. Я вірю, що ми переможемо у цій війні. Вірю, що після перемоги почнеться грандіозна відбудова України. Вірю, що ми, як народ, змінимось на краще і будемо достойними членами світової спільноти. Але от чомусь дуже слабо вірю в те, що зрадники, покидьки, мародери і корупціонери
Э,
понесуть справедливе покарання за те, що тягнули руський мір і війну в нашу країну. За те, що крали і крадуть на всьому, на чому тільки можливо, і навіть іноді неможливо.
Все крали.
Хоча мої джерела у різних правоохоронних органах і запевняють, що так як було вже не буде, і що кримінальні справи ведуться проти усіх мародерів і обов'язково усіх доженуть та покарають, я чомусь все одно досить песимістично до цього ставлюсь. Адже Дніпровська прокуратура вже більш ніж півроку веде справу про узурпацію молодшим вілкулякою влади в Кривому Розі, але все ніяк нікуди не доведе.
Война все спишет.
При цьому, знову ж таки, мої співрозмовники запевняють, що все буде, треба лише почекати. Ну що ж, почекаємо. Але при цьому готуємося до того, що після перемоги над зовнішнім ворогом нам доведеться знову вийти на боротьбу за своє місто і своє майбутнє. Звісно, лише в законному полі. Бо ми ж не вони. Ми маємо обіграти шулерів по правилам. Але менше з тим.
Ну, звичайно.
Давайте краще поговоримо про маленькі перемоги правосуддя, які, врешті-решт, можуть привести нас до великих перемог справедливості.
Это все реально.
Пам'ятаєте, я робив випуск про, на мою думку, дуже мутну фірму «Агроном ка ер», яка по космічним цінам за наші податки продавала вілкулякам генератори. Здебільшого, як і завжди, «Агроном ка ер» продає продукти харчування, але під час повномасштабного вторгнення асортимент послуг розширився на поставки генераторів, на яких, за моїми не дуже точними підрахунками, компанія виграла тендерів на п'ятдесят один цілих чотири десятих мільйона гривень. Так, це ті генератори, які встановили в лікарнях міста, але так жодного разу і не запустили їх в роботу. Бо ви ж знаєте, що для вілкуляк головне гроші викачати з бюджету, а не досягати якихось результатів.
Перш за все.
Так от, розслідувачі з громадської організації «Криворізький центр розслідувань» з'ясували, що зараз наша улюблена доблесна поліція розслідує справу про закупівлю департаментом соцполітики соняшникової олії у цієї мутної ТОВ «Агроном ка ер».
Э,
Правоохоронці хочуть від нашого чесного і справедливого суду отримати дозвіл на огляд приміщень з можливістю вилучення предмету договору для проведення товарознавчої експертизи. Мова йде про соняшникову олію, яку по міжгалактичним цінам закупили вілкуляки, щоби підкуповувати виборців.
Наши люди мудрые.
Тобто, щоб видавати продовольчі набори для мешканців Кривого Рогу та вимушених переселенців, яких в нас в Кривому Розі майже вісімдесят тисяч. До речі, мені через ці проднабори ледь не видалили сторінку у Фейсбуці, бо я опублікував відео, в якому жінці для її трирічної дитини видали продукти, якими не можна годувати немовлят. Вілкулячі дуполизи із пабліку «Зарічний» накидали скарги на те відео. І наразі моя сторінка має обмеження та може бути видаленою.
Э, Кляті орки.
І я би міг попросити вас, мої любі підписники, допомогти мені і теж накидати скарг на вілкулячі пабліки. Але ми не будемо опускатись на їхній рівень. Давайте краще разом з вами подивимось те відео та оцінимо ту гуманітарку, яку має, на думку вілкуляки, їсти трирічна дитина.
Вилкул дает гуманитарку детям до трех лет.
Перше, на що варто звернути увагу, це пакет, в якому видають гуманітарку. Вдумайтесь, ці пакети за наші податки закуповують вілкуляки. І, вочевидь, білий пакет без написів коштує дешевше. Але в такому випадку голодні люди не будуть знати, чия рука їх годує. Тому спочатку на цих пакетах писали, що це від голови в шапочці, яка вигадала собі посаду в неіснуючій організації. А зараз пишуть, що це від Ради оборони міста, яка по факту навіть офіційно не зареєстрована, але чомусь має доступ до наших податків і витрачає кошти на свій розсуд. А правоохоронці якось цього, певно, не помічають, бо вілкуляки продовжують це робити.
Собачья каша в порванном пакете. До трех лет ребенок тушенку будет есть. Подсолнечное масло, сгущенка, макароны также в подранном пакете. Ну и мука также самое, вот видите, в каком состоянии вместе с макарошкой. Макароны, кстати, которые порвались.
Тепер давайте подивимось на олію, яку вілкуляка кладе у продуктові набори, якими планує купити собі голоси на виборах. Це, якщо я не помиляюсь, пляшка олії торгової марки Денко об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів. На сайті виробника я знайшов ціну за пляшку двадцять сім гривень при мінімальному замовленні від десяти тисяч вісімсот пляшок. Далі ми з вами йдемо на сайт державних закупівель і бачимо два тендери на п'ятдесят дві тисячі пляшок і сто п'ятдесят тисяч пляшок. Тобто в мінімальне оптове замовлення ми чітко потрапляємо і можемо розраховувати на те, що постачальник продасть нам олію по вигідній ціні. І так і буде, якщо замовляти олію ми будемо задля результату, щоб в нас була олія. Але якщо ми хочемо вкрасти, то нам що? Правильно, потрібна фірма-прокладка, яка придбає товар у постачальника і замість двадцяти семи гривень вкаже ціну сорок сім гривень за пляшку.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
При цьому, якщо вже на те пішло, і ця фірма-прокладка тісно співпрацює з вілкуляками, не обов'язково, щоб ще й всю олію фактично доставляли. Бо хто там її рахує? По документам п'ятдесят дві тисячі пляшок, вілкуляка говорить, що видасть п'ятдесят тисяч продуктових наборів, і дві тисячі пляшок можуть з легкістю загубитись. А там ще й піди підрахуй, скільки тих наборів насправді видали – п'ятдесят тисяч чи, може, п'ять тисяч.
Война все спишет.
Так от, наша поліція чомусь лише зараз зацікавилась цією ситуацією і звернулась до суду, щоби отримати дозвіл на обстеження складського приміщення, де ця олія має зберігатись. А також правоохоронці планують вилучити певну кількість пляшок з олією і відправити її на експертизу, щоби дізнатись, що там за бурду роздають нашим людям під прапором вілкуляки.
Это ж как раз, э,
Я нагадаю, що подібні схеми вілкуляки використовують впродовж останніх тринадцяти років, але лише зараз поліція більш активно займається розслідуванням цих питань. І я не проти, навпаки, я дуже радий, що нарешті ситуація зрушила з мертвої точки та, можливо, врешті-решт якогось вілкулячого шакала посадять за ґрати. Ну, або в найгіршому випадку доведеться все, що вкрали на цій закупівлі, віддати, щоби порішати з кримінальною справою.
ну, звичайно.
Та звичайно.
Бо ми ж знаємо, що Феміда, богиня правосуддя, сліпа як кріт, але добре чує хрускіт купюр. Тому особисто в мене довіри до правосуддя в Україні майже немає. Але, як то кажуть, поживемо та побачимо.
Мягко говоря.
Справедливості заради мушу визнати, що слідчий суддя, який веде цю справу, задовольнив клопотання правоохоронців і дозволив їм обстежити складське приміщення, яке використовує фірма «Агроном КР» для зберігання соняшникової олії. Ось, до речі, на Google мапі ми можемо побачити, де знаходяться ці склади. Це вулиця Бикова, яка виглядає дуже показово, як багато інших вулиць в місті, яке окуповане мафіозним кланом Вілкуляк.
Во всех районах это видно было.
А ви просто уявіть, аби ці гниди московські не крали стільки, скільки вони крадуть на ось таких закупівлях, то як би можна було розвивати наше місто? Ой, менше з тим.
Ми робимо, безумовно, все для того, щоб
Коротше, я до чого це все говорю? Мені дотичні до правоохоронців люди обіцяють, що Вілкуляка буде на гілляці. Що всі його ходи записані і кожен поплічник відомий.
Може бути дуже велике горе.
Що на кожного з членів його мафії вже давно є папка із справами. І як тільки буде дана команда ФАС, усіх заарештують і запроторять до буцегарні. Тож ми з вами маємо набратись терпіння і вірити в наших правоохоронців, які раніше нічого не робили, бо не було команди.
Ну давайте, ну есть же закон.
А зараз ми ж в Євросоюз рухаємося, нам американці гроші дають, і тому все має бути по закону. Бо красти з наших податків – це одне діло, а красти у платників податків США – зовсім інша справа. Тому чекаємо на краще, але самі не здаємося.
Все, спасибо.
На цьому поки що все. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші лайки та коментарі. Дуже прошу поширювати це відео по різним групам, адже через скарги вілкулячих дуполизів мені обмежили можливості моєї сторінки у Фейсбуці. І якщо ще прилетять скарги, вона може бути видалена. А нас там на секундочку чотирнадцять тисяч людей, які, як і я, ненавидять вілкулячу мафію і чекають моменту, коли ми зможемо прийти на їхню політичну могилу і зробити те, на що вони заслуговують. Ну і звісно, щиро прошу вас підтримувати цей канал фінансово, ставати спонсорами на Ютубі чи патронами на Патреон, а також донатити на номери карток, які ви можете знайти у описі під цим відео та усіма іншими відео.
Спасибо.
Те, що я роблю, виключно заради мого народу, моїх людей і добробуту нашого міста. Але без вашої підтримки в мене нічого не вийде. Мої відео дивляться тисячі людей у різних соцмережах. І якщо кожен скине усього по одній чи по дві гривні, ви цього не відчуєте. А я зможу й надалі існувати, купувати їжу та сплачувати оренду за мою маленьку квартирку у чужому місті, в якому я вимушено знаходжусь, адже вілкуляка дуже сильно хоче мене позбутися.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Дякую вам, мої любі друзі. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. А вілкуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, такое, такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам воно не обов'язково повинно подобатися.